MEXC ФЛІПИ – активність, з якої в моїх знайомих вдалося забрати п'ятизначні суми. Купа школьників по 12 років, які отримали свої перші 3, 5, 10 тисяч доларів. Та, звісно, дядьки, які командами забрали такі суми, які для багатьох здаються мріями. І, звісно, є ти, який пропустив всю цю двіжуху і зовсім не врубаєшся, що це таке. Отож, в цьому відео я розповім про MEXC ФЛІПи на бітку, як за ніч можна було виносити по 500 тисяч доларів чистого профіту. Як не маючи ніяких навиків, навіть на старому ноутбуці людям вдавалося брати участь в цій активності на протязі 5 місяців. Та врешті, як MEXC подарував мільйони доларів, просто відмінивши комісію на ф'ючерсах. І це не просто історія, це одна з тих криптоактивностей, яка змінила життя сотнів людей. Від 12-річних школьників, які заробили на цьому свою першу тисячу доларів, до великих дядіньок, які збільшили свій капітал на десятки та сотні тисяч. І так, це по суті перше відео на YouTube з повним поясненням, що сталося. Чого за останні 6 місяців на OTC, в особистих повідомленнях та по чатам всі тупо змітали старі MEXC аккаунти. І звісно, найголовніше, скільки бляха вдалося з цього заробити. Повірте, ви будете здивовані. Але перед початком хотілося б додати пару слів від себе. Чесно, я не розумію, чого ніхто до сих пір не зняв відос на цю тему. Вдумайтесь, в мене вперше так, що людина, з якою я познайомився не через крипту, змогла зробити 300 аккаунтів і заробити на цьому 20 тисяч доларів. Тупо на моїх очах за 18 днів роботи. Ну, точніше ночей. Вдумайтесь, 20 тисяч доларів. Це майже 3 роки треба пахати на стройці, а тут якийсь бідний студент отримує такі гроші за 18 днів роботи. І насправді це показує, що ця сфера до сих пір не зайнята, якщо повний новачок з нуля може заробити тут такі гроші. Тож тепер, коли пройшло майже 2 хвилини відео і половина людей закрило його, у нас, ребят, буде менша конкуренція. І ми можемо починати. Перша частина. Початок. Почнемо з самого зародження MEXC фліпів. Пролиставши їх канал, перше згадування про нульові комісії на ф'ючі біткоїна я знайшов 7 липня. В цьому, на перший вигляд, звичайному пості ховався чийсь life change, але, на жаль, мало хто це помітив тоді. Ну вдумайтесь, просто нульові комісії на ф'ючерси, що з них взяти? Але деякі люди тоді помітили це і почали потрошку виносити цю акцію. Оце, напевно, саме той момент, коли все почалося. Момент, який змінить життя сотнів людей, але більшість з них про це ще не знали. І ось тут давайте спробую пояснити вам, як це працювало на практиці, щоб в подальшому вам було зрозуміліше, чому це була не лутка, а правильно розрахована математика. І таким чином ми підходимо до другого пункту – реалізація теорії. Що в нас є? Ми знаємо, що є біржа, на якій в даний момент можна торгувати на ф'ючерсах з 500 плечем, і на ній немає комісій. І ті, хто знайомі з ринком, знають, що є такий метод торгівлі, як скальпінг. І так, давайте подивимося, що на це каже ChatGPT. Що таке скальпінг? Скальпінг – це високочастотна короткострокова... Що? Ясно.
Коротше, в теорії скальпінг – це коли ти завдяки ордерам і тренду розумієш, куди скоріше за все піде ринок, і створюєш купу маленьких угод з маленьким відсотком профіту. Знаю дуже багато розумних слів, тож давайте простіше. У нас є ордера на покупку і на продажу. Грубо кажучи, оскільки люди готові продати і купити токен. До прикладу, тут ми бачимо, що зараз люди готові взяти біткоін по ціні 90 700 доларів на суму майже 11 мільйонів доларів і продати по 90 800 на суму 900 тисяч доларів. І часто таке було, а особливо вночі, що стакан показував, що, до прикладу, по 90 800 стоїть ордер на 3 мільйони, а до ціни 90 950 тупо немає ордерів. А це що означає? Що попит на біткоін більше, ніж пропозиція, і ціна зараз повинна піти вгору. І я вже бачу вашу реакцію. Діма, що це за лутка? Це нормально. Я також до останнього не розумів, як це працює, поки сам не спробував і не побачив статистику. Тож обов'язково додивіться до кінця. І тут ви спитаєте, що робити, якщо ціна пішла не в ту сторону. Спеціально для цього на кожну угоду виставляли стоп в мінус 50 центів. Тобто, якщо ціна йде не в ту сторону, то ти втрачаєш 50 центів, а якщо в твою, то отримуєш 10, 50, 100 доларів. Ну і в цілому все, так і заробляли гроші. Друга глава. Перший профіт, палки в колеса від MEXC та ліквідації. Повертаючись до хронології, в той момент ще на зародженні, мало людей знали про MEXC, через що її конкуренції зовсім не було. Того, все, що нам потрібно було, щоб отримати нульові комісії, це всього лише старий аккаунт MEXC, тоді ще рідко брали аккаунт з курсом, бо ризик-контроль, це, грубо кажучи, блок аккаунта, прилітав рідко. І тут ми переходимо до найцікавішого, як це працювало на практиці. В цілому все відбувалось плюс-мінус по такій стратегії. На ніч купляло 6 аккаунтів. Ці аккаунти повинні були бути з 10 мільйонами комісій. Тобто на аккаунтах можна прокрутити 10 мільйонів доларів, не плативши комсу. Насправді це не дуже багато. І щоб комісії не злітали, аккаунти повинні були бути зареєстровані не менше ніж 6 місяців тому. Після цього приблизно о опівночі людина сідала і приблизно до 7-8 ранку їх прокручувала. Як крутили аккаунти? Звісно, метод може трохи відрізнятись, але суть була приблизно така сама. Люди брали MEXC ф'ючерсами, заходили на одну секунду, налаштовували ордер таким чином, як на відео, і ставили стоп в мінус 50 центів. Паралельно на другому моніторі чи ноутбуці відкривали стакан. Візьмемо найпростіший стакан IO. І в цілому це все. Коли вони бачили плюс-мінус таку ситуацію, коли є купа ордерів на лонг, а на шорт були пусті стакани, то вони натискали лонг і чекали, поки позиція намалює профіт. І в цілому це все. Таким чином, при депозиті в 100 доларів люди робили з них 200-500 доларів і виводили собі на гаманці.
Іноді, звісно, з ліквідаціями, але на великому обсязі аккаунтів це навіть не помічалось. Перші проблеми. Після того, як про цю тему дізнались багато людей, по чатам почалась реальна битва за MEXC аккаунти. Всі намагались знайти потрібні MEXC, на яких не злітала ця комісія, з потрібним гео. І це дійшло до того, що великий паблік на більше ніж 10К підписників злив це в публічний доступ. І наче все, можна хоронити цю темку, подумали більшість. Але так як це не кінець, очевидно, що й придумали, як це обійти. По факту MEXC просто блокує SND Geo до цієї промки. І насправді технічно це реально круте рішення, бо всі почали хоронити MEXC, бо по суті теперки на SND аккаунти не дають комсу, і наче все, темка померла. Але є люди, які не здались. Ось вони й отримали свій life change в подальшому. І тут все, пару днів тиші, всі вже забули про MEXC. Але з'являється інформація, що дехто продовжує крутити. І так ми переходимо до третьої глави. А саме, як за одну ніч одній людині вдавалося заробити по 500-900 доларів. Після того, як схему злили в публічний доступ, MEXC заблокував нульові комісії для СНД регіону. Але розумні ребятки дізналися, що якщо брати старі MEXC аккаунти на європейське гео і ставити на них бразильські проксі і чекати 2 години, то на них давали 10 мільйонів комісій. І ось ми вже підійшли до підсумкової стратегії. Що ж змінилось, питаєте ви? Перше, це в нас гео. Тепер брались в основному аккаунти, зареєстровані з Європи та частково з якоїсь Індонезії, по 10-30 доларів. Також після купівлі обов'язково треба було на них заходити з бразильських проксі і давати аккаунту відлегу в 2 години, щоб там з'явились наші улюблені 10 мільйонів комісій. І в цілому все, це був фінальний спосіб. Після цього залишався приблизно місяць, щоб відкрутити всі аккаунти. І хто перший дізнався про цей метод, зловили свій life change. І тут у деяких з вас виникне питання: якщо у нас одна людина отримує 600 доларів за ніч, то як з цього отримати 2, 3, 4 тисячі доларів за ніч? Для когось це буде очевидно, а для когось ні. Відповідь на це питання доволі просте – створення команди. Тобто, хто з самого початку крутив аккаунти по цьому методу, під кінець вони вже мали команду з 10-20 людьми, які приносили на пасиві по 3 тисячі доларів за ніч. Але від себе хотів би додати, що насправді керувати командою це й не так то й просто. Але давайте все-таки перейдемо до конкретних цифр. Якщо у вас не було до цього досвіду, то перші 3 дня ви витратили на те, щоб розібратись в темі, а далі кожну ніч одна людина виконувала в середньому 5 аккаунтів з профітом в 600 доларів. Як результат, за місяць роботи можна було отримати приблизно 10 тисяч доларів, бо 12 днів ви пропустили через відсутність аккаунтів, поганого ринку і так далі.
І тільки 18 днів закрили б з таким плюсом. Але якщо у вас була команда, то тут все набагато цікавіше. Якщо залітає 10 людей, то в середньому вони виконують 40 акаунтів за ніч. Математика, що по типу 60 повинні зробити, тут не працює, бо комусь рано вставати, хтось не може і так далі. І тепер ми переходимо до витрат. На 10 людей за одну ніч ми витрачаємо $800 на акаунти, $40 на проксі, приблизно 8 годин днем на підготовку акаунтів або $100 працівнику за роботу. На рахунок доходу, в середньому кожний акаунт закривався в $155 при депозиті в 70. Тобто з одної команди на 10 чоловік виходив профіт в 3200 доларів, з яких зразу віднімаємо відсоток працівників, в моєму випадку 25%, тобто $800, і в нас залишається 2400, з яких 1000 йде на витрати, і 1400 виходить заробити за ніч при середньому ринку. Звісно, це дуже погані значення, які вже були під кінець промоакції, але в середньому з аккаунту забирались по $200, тобто ці цифри можна сміливо множити на 2. Результати. І ось ми підійшли майже вже до кінця цього відео. І насправді я дуже радий, що MEXC дав таку круту можливість початківцям заробити зі $100, зробити 10, 20, 30, 50 тисяч доларів. Це вау результат. Дуже багато кейсів з дуже класними результатами, але для відео я вибрав тільки тих, хто публічно розказав про свої результати. Мультиакер плюс 50 тисяч за місяць, близько 800 аккаунтів. Два моїх знайомих по 20 тисяч на кожного, також близько 700 аккаунтів. І ще купа-купа інших результатів від школьників, студентів, інфлюєнсерів. Коротше, багато хто на цьому заробив, реально. Я знаю, що в тебе зараз FOMO. От особисто в тебе зараз дуже велике FOMO, що хтось, якісь школьники залутали дофіга грошей, а ти пропустив це. Тому, будь ласка, просто додивись це відео до кінця, і ми про це поговоримо. І я розповім, як цей досвід можна буде реалізувати на практиці. Тепер до моїх результатів. Хоча я й бачив цю активність з самого початку її зародження, але особисто для мене це була лутка. Казік, де виграти шанс 50 на 50. Бо я не бачив статистики, результатів. В мене була установка, що трейдинг – це скам. Це йде ще з далеко 20-го року і біному. І по суті це й не дало мені заробити. Звичайна установка, що на цьому неможливо заробити, і це скам. Але все-таки в мене є якісь результати. Це створена команда на колінки з 6 людей, 3 невиспаних ночей та 4200 доларів профіту, з яких 1400 я віддав знайомому за те, що він поділився інформацією. Тобто, по суті, це всього лише 2800 доларів чистого профіту за 4 невиспаних ночі, більше 20 годин роботи і ще тисячі доларів вкладень, щоб задепозитити ці акаунти, купити їх, купити проксі на них. Коротше, Вау. І насправді ця історія мені нагадала Binance, коли в 21-му році мені вдалося отримати свої перші 4 тисячі доларів. Цю історію я вже пам'ятаю декілька років, і це перші емоції, перші гроші. А 100% хтось так буде згадувати MEXC через 3-4 роки. Це просто вау. Але чесно, я не хочу, щоб ви ловили FOMO від цієї втраченої можливості, бо я впевнений, що в 26-му році буде купа можливостей, як на цьому кейсі можна буде ще заробити. Того ми переходимо до фінальної, п'ятої глави. Як на цій інформації заробити зараз? І насправді в мене є сценарій, в якому прописано, що там знайти інші біржі, що в майбутньому будуть ще комісії і так далі. Але ось зараз перше число, і MEXC зробив анонс, що 3 числа історія знову повториться. І я б хотів поговорити на рахунок цього. Я почав створювати це відео, коли історія з MEXC закінчилась. А тут вони роблять новий анонс, в якому кажуть, що зараз будуть комісії знову. І тепер ви розумієте, наскільки зараз ця інформація цінна. Бо по суті все, що ви побачили в цьому відео, воно може повторитись через 2 дні, 3 числа в 17:00. MEXC повертає комісії. Вау! Але, звісно, є одне але. Не буде так, як я розказав в цьому відео. Вони придумають нові штуки, як детектити, як це обходити. І щоб вже ви були на місці цих щасливчиків, хто розказуватиме, як він отримав 50 тисяч на фліпах бітку, треба бути кращим за інших. До прикладу, зараз 3 число ввечері, акція з бітком вже почалась, і я бачу, що метод то змінився, але в цілому в цьому відео згадано 90% інформації, і вам залишається знайти тільки оті 10, щоб почати. Тому все як завжди в ваших руках. Ну і в цілому це все. Я побіг мультачити MEXC, з вами був Lemonchik, па-па.